У Харкові до Дня міста у Державній науковій бібліотеці імені Короленка відкрилася виставка «Лібрицид». Вона про книжковий геноцид в Україні. Її автор – польський адвокат Адам Касперкевич, який захоплюється документальною фотографією. З початку війни він подорожує українськими містами та селами і збирає факти воєнних злочинів Росії проти української культури.
Я увлечен документальной фотографией. Я делаю проект «Libricide». Это доказательство, да, преступлений военных против культуры украинской. И я побывал в многих деревнях и видел разрушенные библиотеки.
Пан Адам побував у п'ятнадцяти українських селах та селищах Харківщини, Чернігівщини, Херсонщини, Київщини. Зізнається, що найбільше вразила розрушена вщент Харківська Прудянка, що в десяти кілометрах від кордону з Росією.
No i там э, библиотеки уже нет. Уже нет. Только, так, только место осталось и память о библиотеке.
На цій виставці двадцять сім світлин. Вони, як і решта фотофактів, відзнятих польським юристом, мають донести світу правду про трагедію, яку переживає український народ. У його фотоархіві постраждалі бібліотеки у Старому Салтові, Шевченковому, Шестаковому, Харкові. Бібліотекарка із селища Слатине Тамара Козел – одна із героїнь його робіт. Вона рятувала книги із зруйнованої вщент бібліотеки.
Каждый день возит книги с библиотеки домой. Там хранит и сушит. Это героиня.
Із дванадцяти тисяч книг пані Тамара разом зі своїм хвостатим охоронцем Реєм вивезла додому десь чотири сотні.
Я народилася в тому селі Слатине, там пропрацювала деякий час. Зараз я працюю в Дергачах. Але мені дали таку можливість зберегти частину фонду, ту, що вціліла. І завдяки цьому я мала доступ до книг, і ті, що сухі, цілесенькі, я їх збирала, пакувала і вивозила, перевозила додому. Ну, третю частину фонду десь зберегли.
У селищі Шевченкове іноземця вразила історія сільської учительки, яка під час окупації рятувала слобожанські рушники зі шкільної світлиці і учила дітей вдома української мови.
Я зберігала речі, я вивезла вже в окупацію, вже в нас перевіряли машину. Ми з сином вивезли речі, коли дізналися, що росіяни в першу чергу нищать культуру. Ми вивезли ці речі, ми сховали їх у підвалі звичайного двохповерхового будинку, де я живу, попакували у мішки в целофанові і на них Сиділи дітки, ховалися мешканці селища. Нас так обстрілювали, це було так страшно. І восьмого вересня, коли нас звільнили, я з цього підвала речі перевезла в безпечне місце. А школу нашу уже розбили, ліцей наш, після звільнення. звільнення. Дві ракети С триста вдарили по нашому ліцею. Знищили геть все вщент. І якби там були речі, звичайно, вони були б знищені.
Виставка у Харкові триватиме до кінця серпня, а вже на початку вересня експозиція «Лібрицид» відкриється у Києві, а далі вона продовжить свої мандри світом. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».